Мої хороші, всім величезний привіт! І сьогодні я хочу показати, що придбала в Аврорі. Це все було в різні часи, тому покажу ось так загально. Мабуть, почнемо з ось цих штучок. Це як запаски для ролика, який чистить одяг. Так як я продаю багато речей, то і в мене є кіт, то мені постійно треба їх чистити. Та взагалі кожну річ чищу попередньо. Ось. Це я вже їх просто познімала з них пакетики. В мене взагалі їх ще більше валяється. Але ось такі. Тут квіточка гарна, серденьки різнокольорові, ще квіточки і ще якийсь котик. Валик для чищення одягу та видалення ворсу. Ефективно видаляють пил, шерсть тварин, волосся, швидке видалення листка, легка зміна блоку. До речі, ось тут упаковки всіх такі гладенькі, а тут така більш матова. А далі я придбала ось таку LED стрічку. Вона йде як гірлянда декоративна, USB краплинки. Як бачите, її тут немає, вона в мене висить над столом. І коли в нас часто немає світла, я її користуюсь. Ось такі стрічки під'єдную до павербанка. Не сказати, що вони прям яскраво світять, але у кімнаті, де немає електрики, немає світла, стає явно світліше. Гарантія, до речі, в мене вже пройшла. Я можу спокійно викинути у сміття. А ще, не сказати, що з цікавих, придбала велику пачку серветок, бо завжди їми користуюся. Хоча збиралася більше не купувати, тим не менше щось пішло в мене не по плану.
А ще придбала ось таку господарську щітку блакитного кольору. Теж потрібна мені для чистки речей. Мабуть, вже відкрив. До речі, в Аврорі були такі щітки жорсткіші, а ця прям така, як мені потрібно. Наступно я придбала ось таку заколку. Звичайний Китай, Аврора. Все по замовленню Аврори. Я хотіла щось таке. У мене було бажання знайти щось таке. Буду збирати волосся. Подивимося, наскільки разів мені її вистачить. Така матова. І, здається, їх в Аврорі вже розібрали. Були різні кольори. Пам'ятаю бежевий, ні, бежевий не пам'ятаю. Пам'ятаю, болотний був, ще якийсь. Але в нас в більшості продавалися тільки чорні. А ще, типу, <laughs> цього самого бренду. Але вже в інший день по акції придбала ось такі маленькі крабики. Я їх спробувала так само там, в Аврорі, на волосся. Вони металеві, і вони дуже добре тримають мені волосся. Ну, не всі, звичайно, а частину, як мені потрібно. Я придбала ось такий варіант, і ще мені сподобалось варіант сподобався з серденьком. У цілому я задоволена. Так само буду дивитися, наскільки мені цього щастя буде вистачати.
До речі, не знаю я, чому завжди так роблю після відео. А ні, брешу, знаю, бо я ще не зробила фото на прев'ю. А ще мені були потрібні пакетики для дому. І я знайшла в Аврорі чудові розмір 24 на 24 см, 100 штук. Я придбала дві упаковки, одну вже використала. І вони, до речі, підходять під їжу, можна використовувати. Тут написано, що вони виготовлені у червні 24-го року. Вони тоненькі, але мені цього достатньо. Особливо я задоволена тим, що підходить для харчових продуктів. І що я ще придбала, це ось такий набір Лего, ну він справжній, по траку. Це теж, мені здається, як заборонений ліс. Колекціонна іграшка. Про запретний ліс нічого, до речі, не написано. А я так бачу, мабуть, у нас ще є час. Може, зберемо? Деталі є, інструкція є. Дивіться, яка сова. Так краще. Ой, мамочки, так краще видно. Сова. Потім драко. Його, мабуть, треба зібрати. Зберемо сьогодні більш-менш доброго. А так і ну є. Готово. Ось так. Готовий. І павуків у нас, мабуть, всього один павук. Якщо пам'ятаєте, в мене взагалі десь є великий такий набір. Величезний. Ну, не зовсім той величезний, але то таке. Тим не менше, в мене є Гаррі, є Рон і великий павук. Ось зборка тут дуже легка. Тут взагалі фонарик. Ага. І в яку руку? А нема різниці. Сюди хоч? Да. І в яку руку піхать? Типу отак. Мабуть, нічого навіть не бачите. Коротше, цей фон.
Щось я не поняла. Як воно тримає? Як вони це бачать взагалі? А, все. Я не звернула увагу, що можна руку розгорнути. Що тут? Навіщо мені стільки паличок? Дві, навіть тут дві палички, мабуть, <laughs> щоб не загубились. Можна взагалі в дві руки вставити їх. Так, спробуємо ставити з іншого місця. Не лізе, не лізе. Драко, тримай. Я за тебе тримати її не буду. Тримай вже. Мені здається, я зря попередньо, як вже казала, намазала руки кремом. Не можу запихати йому його паличку. Господи, як це важко. Треба менший розмір є. Можна подивитись всі розміри. Простіше говоря, він залишиться в мене без палички. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так, оце сюди. Потім ще якийсь квадратик стає отак. Чорний сюди. А потім там ще якась ось така штучка стає по діагоналі. Серйозно? Дійсно? І ви не вважаєте, що воно так встане? Ну, наприклад. Так, дивимось далі. Сюди, типу, встане ось ця штука. Потім сюди ще ось так. Далі якісь ці куби. Не поняла. І яким чином воно має вставати? А, ну тут понятно. Там зрозуміло, а тут? Так, далі я потім повинна сюди запхати сову всередину. Питання, чи сова про це щось знає. Якась дивна конструкція, насправді.
Так. Що це за совячий дом? Випадково так сталося, що в мене камера розрядилась. Це кіт. Кіхті дряпку дере. Персик. Ти куди поїхав? Це також кіт. Що таке? Що ти хочеш? Ось, а я дозбирала оцей Лего міні-набір. І ось якось так воно вийшло. Буду, мабуть, в мене стояти біля стола в такому маленькому стані. То таке. І над цим все. Мої хороші, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!